Літають усі. На Прикарпатті у селі Луквиця на крило ставлять і малого, і старого. Головне, щоб погода сприяла та бажання було здійнятися у небо.
Хочу в небо, кажуть майже всі, хто опиняється на цьому пагорбі. Тут і гвинтокрил, і повітряні змії, і параплани, і мотопараплани, і дельтаплани. Крила на всяк смак. Шестирічний Олежик з дідом Василем прийшли із сусіднього села подивитися та помріяти.
Ми приїхали подивитися, як тут літають, як змії запускають. Дуже весело, інтересно. Дуже. Я от привів внука.
Світлана Блискун варить їсти всім, хто дістався ближче до неба. Добра жінка почувається не лише біля плитки, а й у повітрі. Каже, в оточенні літунів годі стриматися.
Було страшно перший раз. Другий раз ні. Розслабилась і думаю, скільки літали, чого це я маю боятися.
Політ острахи лікує, переконує парапланерист із 10-літнім стажем Сашко.
Після польоту, коли аналізуєш, теж деякі моменти видаються страшними. Але насправді, якщо з розумом підходити до любого екстремального спорту, то <clears throat> нічого страшного нема.
Щоб добре почуватися в небі, слід навчитися добре триматися на ногах. З вагою на плечах у понад 20 кілограмів. Стільки важить літальний апарат. 17-річний Назар – майбутній політолог. На небо позирає змалку. Цього року вперше припала нагода політати. Крила дельтаплана Назар носить на собі вже 4 дні. Тепер гроші збиратиме на власний апарат. Найдешевший – $1000. Хлопець знає теорію, як слід поводитися у високості. Залишилося тільки злетіти.
В такому положенні потрібно летіти. Трошки навіть нижче. Отак от. І керуватись, ну, тобто, за ці штуки вагою.
Хто не може сам літати, небо тримає на мотузці. Софія Сіренко вперше запускає повітряного змія. Так вона здійснює свою мрію.
Для мене це як досягнення чогось такого неосяжного, небо там десь там далеко.
Сезон польотів наближається до завершення. Більшість серед тих, хто тут побував принаймні раз, із небом вже не розлучається. Світлана Козлик, Марина Криворотова, програма «Вікна», СТБ.